Штрафуватимуть за неправильну парковку у дворах. Таке рішення ухвалили депутати міськради. Проспект Пушкіна на Лесі Українки. У Дніпрі дали нову назву одному з центральних проспектів. Турецький хірург безкоштовно оперує дітей з вродженими вадами.
У цьому будинку в Дніпрі через ракетний удар вибило вікна в під'їздах. Його мешканка Катерина Матійчук говорить, під час вибуху була вдома з дитиною.
Дитина ще спала, стався вибух. Ми перейшли до коридору і сиділи в коридорі, почули, як сталося ще кілька вибухів, посипалися вікна у під'їзді. Ми злякалися дуже з дитиною, дитина почала плакати, але я її заспокоїла, було трохи боязно, але ми впорались.
Вже близько тижня комунальники лагодять вікна у під'їздах. Головний інженер жилсервісу п'ять Олександр Степаненко каже, замінюють усі шістнадцять вікон, а не лише ті, що зруйнувала вибухова хвиля. Адже тут давно планували встановити металопластикові.
В якому районі знаходиться будівля, на ту ділянку треба звертатися. Там ці всі, вся інформація акумулюється і передається нам на головний офіс. Вже відтіля ми то, що можливо, ми робимо самі, то, що неможливо, там як металопластикові вікна, ми передаємо підряднику. Він знімає заміри, віддає на производство, тут потім відбувається установка.
Через ракетні удари руйнувань зазнали і заклади освіти. Так, двадцять дев'ятого вересня внаслідок вибуху у приватному секторі в одному з дитячих садочків неподалік пошкоджені вікна та двері. Нині над відновленням тут працюють дві бригади.
Одна бригада займається встановленням вікон, десь приблизно п'ять людей. Інша бригада займається будівельними роботами, роблять откоси. З двадцять четвертого лютого дітей у нашому садочку, на жаль, не було. Взагалі наш дитячий садок відвідують близько ста вісімдесяти дітей.
двадцять дев'ятого вересня зачепило і школу неподалік від місця вибуху. Нині тут вже відновили вікна, замінили двоє дверей в актовій залі та відремонтували центральні сходи.
Залишилися ще бокові сходи, зробити відкоси і замінити ще двері по навчальним кабінетам. Вчителі свою роботу не припиняли, частково вчителі працюють із дому, це в основному початкова школа, вчителі старшої школи всі на робочих місцях.
Загалом, зазначають у міському департаменті гумполітики, у місті через ракетні обстріли пошкоджений двадцять один заклад освіти, як дитячі садочки, так і школи. Юлія Трофімова, Наталя Сподинець. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Широківській громаді не опалюються газом з минулого року. Замість старих котелень використовують нові на пелетах. Це пресовані відходи сільського господарства. Анатолій обслуговує роботу котельні, що подає тепло до медичних установ. Розповідає, робота котельні автоматизована. Оператор контролює подачу пелетів та рівень тепла.
Там комп'ютери стоять, вони запрограмовані на подачу пілети, на подачу повітря в котел. Оператор до цього не ка- не касається. Може тільки підрегулювати температуру, підвищити температуру на установочну температуру котла або її знизити, якщо жарко. По датчикам я бачу, наскільки він наполовину пустий, значить, вже машина їде і ми загружаємо пілети. Пілети забезпечені на два сезони вперед.
Минулого року медзакладу, де працює лікарка Любов, вдалося зекономити близько мільйона гривень з коштів місцевого бюджету.
Зекономили місцевому бюджету і за ці кошти змогли придбати обладнання, ліки. І зараз у палатах і в кабінетах двадцять-двадцять один градус тепла, і що дозволяє хворим не вдівати верхню одежу, а в комфортних умовах лікуватися. І персонал також може працювати тільки в медичній формі, не треба утеплятись, так що скоріше виздоравлюють люди.
Наразі, за словами медикині, лікарні Широківської громади не потрапляли під віялові відключення електроенергії. Проте на випадок аварійних відключень мають дизель-генератор, який може забезпечити роботу котельні під час морозу. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Парковка у дворі біля входів до під'їздів будинків, стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків, а також у зонах зелених насаджень відтепер у Дніпрі під забороною.
В місті дуже багато е, накоплено автомобілів, е, автомобілів з інших міст, і е, вже, вже е, наразі переповнені е, двори і використовуються ті зони, де ну, зовсім неможливо буде е, встановлені автомобілі. Тобто автомобілі вже стоять, вже там і дерева, де ростуть, і трава, і квіти, і дитячі майданчики.
Однак у Дніпрі немає безкоштовних альтернативних місць для паркування, каже водій Валерій Сосна.
Парковки, бачите, де поруч. Поруч тут і нема нічого у нас, на нашій вулиці. Ми ще не готові до того, щоб платити гроші, тим паче, як то кажуть, під час воєнного стану, за парковку в собственному дворі.
Машины не мешают. Но если там брать центр города, там такие более заселенные, там популярные места, то места не хватает реально.
Потрібно встановлювати спеціальні стоянки, щоб не заважати перехожим людям, щоб не заважати матерям з колясками.
Тут стоят все, кто живут в этом доме.
Что, за какую парковку мы будем говорить?
Визначати, чи є територія забороненою для паркування, каже громадський діяч Денис Селін, будуть за застарілими документами, в яких зеленою зоною може бути позначено місце, на якому вже давно немає жодних насаджень. Також, згідно з рішенням міськради, каже Денис Селін, є зміни і у функціонуванні платних парковок Дніпра. Тепер утримувати їх буде не компанія-оператор, а місто.
Парк Сервіс Груп фактично не буде витрачати кошти на парковки, на те, щоб їх утримувати. Це дуже дивна ситуація, тому що виходить, що Парк Сервіс буде тільки збирати кошти з людей. За що? За те, що вони такі круті, ну, і за паркомати, ну, це дуже круто.
Зміна компанії – також малоймовірний варіант, зауважує Денис Селін, бо у конкурсі зазвичай бере участь тільки одна.
Повідомлення друкується в окремому аркуші газета «Наше місто», але або десь в глибині сайту міської ради буде приходити тільки Парк Сервіс Груп, як були в минулі роки. Жодного іншого оператора не буде. Які документи подавали, невідомо, які ціни і які умови, невідомо.
Ми зателефонували парк сервіс-групи за номером, який вказано у відкритому реєстрі, аби отримати їхній коментар, однак там не відповіли. Альтернативним прозорим варіантом вибору компанії-оператора, каже Денис Селін, могла би стати електронна система торгів, аби кожна фірма могла бачити оголошення про проведення конкурсу, умови та документи, які подають учасники. Зараз громадська організація «Платформа «Громадський контроль» розглядає варіант позову до суду щодо скасування рішення міськради про внесення змін в правила паркування. Яна Стойкова, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
Вже не Пушкіна, а Лесі Українки. Цей проспект перейменували на сесії міськради шістнадцятого листопада. Така зміна назви – ініціатива місцевих.
Наша Україна, треба своїх українських поетів, і письменників і кращих людей України. Удосконалювати все це місто треба по всім, по всім, по всім, по всім параграфам.
Я не можу сказати, що я дуже погано відношусь до Пушкіна. Знаєте, як кажуть, Пушкін же ж не винен, що Путін такий. Ну, як на мене, але ж, ну, гарні вірші у нього були.
Нову назву для проспекту запропонував Олег. Для цього створив петицію. Чоловік каже, родичі Лесі Українки та й сама письменниця деякий час мешкали у Дніпрі.
Сьогодні Дніпро став ще більш українським. Ми позбавились такого символу, дуже потужного, до речі, символу, те, чого люди, на жаль, багато хто досі не розуміє. Що тих Пушкінів, ці як метки такі Російської імперії понаставляли і в Україні, ну як Ленінів свого часу, так і Пушкінів.
А це вже вулиця Арбатська. По-новому її називатимуть Арабатська. Така зміна може викликати непорозуміння, вважають у топонімічній комісії.
Це є подання від людей з багатьма підписами. У нас і так в місті досить багато проблем з помилковими записами.
А от місцеві плутанини не бояться. Навпаки, перейменування підтримують.
Особисто мене влаштовує. Додається одна буква А, все. Наша Председатель, вона показувала документи, що начебто це стосується Азовського, Азовського ну, моря, там, і оце, оце, воно так, тому і таку назву. Це, в принципі, місцеві запропонували.
Крім цих двох топонімів, перейменували ще шість вулиць. Леваневського стала називатися імені вірменської громади, Новгородська – Хутірською, Петрозаводська – Незламною, Магнітогорська тепер буде Пасічною, а вулиця космонавта Комарова названа на честь пілота-героя Олександра Кукурби. Перейменували ще й сквер Євгена Клочка. Тепер він імені Максима Семенова. Увіковічити пам'ять загиблого у боях активіста – також побажання жителів Дніпра.
Вирішили, що сквер, в створенні якого він приймав участь, отримає його ім'я. Тим більше, що сквер носив ім'я якраз невідомої людини свого часу, ім'я Клочка десь у сімдесяті чи вісімдесяті роки ім'я Клочка трохи переплутали, і сквер носив ім'я невідомої людини.
Загалом у рамках дерусифікації перейменували вже сто вулиць. Запропонувати нову назву можна через петицію на ім'я міського голови або на гарячій лінії міськради. Софія Москаленко та Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.
У справі Артема Рябчука суд ухвалив обвинувальний акт. Нагадаємо, двадцять сьомого січня близько четвертої ранку на території Південно-машинобудівного заводу до поліції надійшло повідомлення про те, що військовослужбовець Національної гвардії відкрив огонь з автоматичної зброї, нападник втік з місця злочину. Артема Рябчука звинувачують у вбивстві та замаху на вбивство двох та більше осіб, викраденні зброї, дезертирстві, порушенні статутних правил вартової служби та незаконному поводженню зі зброєю. Адвокатка Таміла Улянова подала заяву, аби випустити Артема Рябчука із скляного боксу, у якому він перебуває під час суду, та клопотання провести повторні експертизи у справі. Суд заслухав заперечення потерпілих.
Я вважаю, що у справі, що були вже дві експертизи, і там було встановлено, що психологічний стан підопічного нормальний. Додатково я вважаю відхилити, тому що, на мою думку, це тільки е, тягне час адвокат.
Також у справі змінився прокурор.
В цей час не можу, не уповноважений нічого коментувати.
Стороною захисту було подано клопотання про повернення обвинувального акту у зв'язку з тим, що сторона захисту вважає, що він був поданий з грубими порушеннями діючого законодавства.
Наступне підготовче засідання відбудеться двадцять п'ятого листопада. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Турецький хірург Хакан Огір схиляється над операційним столом, на якому семимісячний хлопчик. Дитині виправляють вроджену ваду – розщілину щелепи.
Plan congenital.
Ми плануємо працювати над вродженими вадами розвитку. Плануємо такі операції, як розщілина губи та піднебіння та деякі інші моменти, що стосуються обличчя, а також інші операції щодо судинних проблем, які також є вродженими.
Хакан працюватиме у Дніпрі тиждень. За цей час має безкоштовно прооперувати десять дітей. Їх обрав з-поміж півсотні пацієнтів.
Uh, we choose the.
Ми вибираємо найкращих кандидатів, яких ми повинні прооперувати, наприклад, за часом та віком. Перш за все, це ті, кому потрібна термінова операція. Деякі з них можуть почекати, деякі з них є напівтерміновими. Також ми мусимо робити їх з огляду на час.
Разом з Хаканом біля операційного столу отоларинголог Ігор. Лікар каже, ця операція потребує сумісної роботи.
Щілина м'якого та твердого піднебіння обов'язково оперується сумісно з вухами, тому що дуже часто ось ця патологія, щілина, вона впливає на слух дитини. І якщо ми прооперуємо лише щілину, то у дитини будуть великі, можуть бути великі проблеми з вухами в майбутньому.
У Дніпро Хакан Огір приїжджає уже третій рік поспіль.
So at this,
На цьому етапі для мене все виглядає добре. У вас є до мене запитання?
No, no.
please ask.
Турецький хірург оглядає свою пацієнтку, яку оперував рік тому. Мама дівчинки Яна каже, через розщілину щелепи Мирослава не могла їсти.
Це дуже помітно, коли є розщілина губи, піднебіння. Вже після першої операції не стало цієї вади, а після другої операції вже стало краще в плані фізичному, вона почала гарно їсти.
Цей візит до Дніпра відрізняється від інших, каже турецький хірург. Своєю роботою, вважає Хакан, допомагає українцям у важкий час.
So I will be here one week.
Я буду тут тиждень. Я був у Львові ще тиждень під сиренами і таким подібним. Я в порядку, я почуваюсь українцем, сміливим, я українець. Тож мені добре бути тут.
Аби приїхати цього разу до Дніпра, Хакан замість двогодинного рейсу літаком провів у дорозі два дні. Їхав через усю Туреччину та Польщу. Утім, каже хірург, попри воєнні дії, має намір завітати до України ще. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.